Усім привіт! Сьогодні я роблю свої новини. Хто вже бачить, що я їх вже зараз знімаю. І сьогодні в мене декілька новин, те, що через менше ніж тиждень в мене починаються канікули і буде в 2 рази більше відео, а може навіть і в 10. Тому що я буду старатися, ну, можливо, кожного дня, можливо, через день знімати відео, тому що в мене багато для вас цікавого на довгі відео, а довгі відео я десь монтую, ну, мені довго монтувати, тому що я знімаю їх не зранку, а десь, ну, починаючи з обіду до вечора, а ввечері вже монтувати не хочеться, тому я зранку монтую, вечором вже виставляю, а потім знімаю і стараюся для вас якось так. Ще одна новина, те, що в мене канікули починаються у четвер. Можливо, відео будуть виходити, дайте я скажу, можливо, або в середу почнуть виходити відео, тому що я там уже буду з вівторка десь або з середи. Тому або в вівторок, або в середу чекайте моє перше відео, а вже починаючи з середи. В мене в четвер уже такого, знаєте, школи такої вже не буде, а буде, ну, такий простенький день, але, як завжди, будуть ті самі уроки. Тому після обіду, можливо, вийде відео ввечері. А вже далі я подумаю, так. Я далі подумаю, тому що це непросте рішення, тому що я довго відео ці знімаю, і тим більше мені треба придумати, на яку тему. Тому що я ж хочу, щоб і вам було цікаво, і на мене ще люди підписувалися. Тому що в мене найкращий канал. В мене найкращий канал. Так. Ну, ми з капітаном Влад Котяра, ми з ним майже ті самі відео знімаємо, але він про курей, а я про кроликів і про курей. Тому підписуйтеся на нього, заходьте в опис, там є 4 ссылки, але на одну з них ви не заходьте, там буде канал мого друга, то туди не заходьте, а заходьте на капітана Влад Котяра, мій телеграм і мій вайбер. Так. Ну і, напевно, все. Ой-ой, я ж вам не показав, як я стріляю ось такими голками в свій дарт. Зараз треба трішки відійти. Ну, звичайно, не завжди в мене виходить, але ось зараз вийшло. Ось. Ось, вийшло. Зараз ще покажу. Ось, майже на зелене попав червоний.
О, так вдарив, що аж впало ось. Тут, а ось тут була стріла, он вона впала. Ось. І усім, напевне, зараз до побачення. З понеділка будуть виходити відео. Регулярно будуть виходити відео, так. Ну, і напевно на цьому я завершую, тому що ну, вже відео йде десь 3 хвилини, можливо, менше. Ну, давайте ще трішки поспілкуємося. Скільки я зможу зняти відео на канікулах і яких буде більше? Я думаю, що більше буде в YouTube Shorts, тому що через YouTube Shorts більше людей підписуються і більше людей знають, коли яке відео в мене вийде. А виходити довгі відео, звичайно, будуть, вони будуть виходити десь кожного дня або через кожен день, тому що в мене, я вам вже розповідав у першій частині своїх новин. Це десь було хвилину тому я вам розповідав, тому що я показував свій дартс, а тоді я перед цим розповідав, чому. Ну і напевне все. До побачення, гарного дня. Зустрінемося вже у будні з понеділка, тому всім до побачення і дякую за відео. Ставте лайки, підписуйтеся і пишіть коментарі.